Нащо моїй дитині ресоціалізація? Півроку була реабілітація, а тепер ще й ресоціалізація. Я вам буду намагатися зараз відповісти на ці запитання. Нащо? Тому що реабілітація – це парнічок, величезний парнічок, де знаходяться залежні, і які не мають змогу вживати. Навіть коли їм кепсько, навіть коли емоційні зриви, вони не мають змогу взяти наркотичний препарат або алкоголь, або грати. І навіть якщо б вони хотіли зірватися або вживати, у них немає вибору. Але якщо вони мають емоційні зриви, вони мають навик вже справлятися зі стресом без вживання. І це вже входить у копінг-стратегію. Я про це дещо пізніше скажу, про копінг-стратегії. Але коли людина не має змоги вживати і відбуваються емоційні зриви, вона навчається психічно, як справлятися з емоціями. Але зовсім інше питання, коли ресоціалізація, виходу у світ набагато більше, вони їздять у звичному транспорті, відбуваються тренінгові програми, відбуваються якісь переміщення по місту, і вже є змога. Вже є змога, невелика змога, звичайно, їх контролюють, але змога вживати набагато більше є. І ресоціалізація – це як лакмусовий папір, як пройшла реабілітація. Ми досліджуємо, як соціум, як місто, як люди оточуючі, погодні умови, емоційні стани, як вони впливають на бажання, на стійке рішення бути тверезим. На ресоціалізації зазвичай проявляється усе те, що ховалося під масочкою на реабілітації, вилазить геть усе все. І якщо ви просто будете забирати дитину після реабілітації, ви упустите можливість подивитися, чи вона взагалі її пройшла. Ресоціалізація ще й відбувається дуже важливий момент. Нащо в ресоціалізації етап волонтерства? Звичайно, не усім людям потрібно працювати в реабілітаційному центрі, чи бути психологом, чи соціальним працівником. Але ми маємо розуміти і знати, що є таке правило: коли я допомагаю іншим, я допомагаю собі. Коли Є у 12-крокових програмах таке правило: не спілкуйся з людиною, яка має маленький строк тверезості, нестійку тверезість, не спілкуйся з нею взагалі. Але якщо ми уявляємо собі реальний світ, і що людина має зайти до себе додому, зустріти друзів, це нереально. Обмежити спілкування геть з усіма, що колись вживали з друзями, нереально. Людина їх буде зустрічати. Вона буде стикатися зі своїми тригерами віч на віч. І вона буде відчувати емоційні потрясіння. І як же тоді правильно? А правильно навчитися, коли тільки приїжджає людина, да, новенький, на реабілітаційний центр, і вона не знає, чому не можна палити, наприклад, да, або чому не можна контрольовано вживати. І волонтер має розповісти йому, чому. І саме в такі моменти, коли він переконує іншу людину, він стверджується у своїй життєвій позиції, у своїй позиції на тверезість. Волонтерство необхідне для того, щоб ваша дитина могла мати стійкість. Стійкість у стресових ситуаціях, стійкість у своїх власних тригерах. І це важливо. На виході з програми реабілітації, повірте, ніхто не каже, що я хочу вживати, я буду вживати. Ніхто не каже, що я хочу зірватися і спустити усю вашу реабілітацію на нівець. Ну, майже ніхто. Бувають такі, звісно, випадки, там, 1 на тисячу, 2 на мільйон, не знаю. Але зазвичай усі прагнуть жити тверезо, а потім щось якось не виходить. Чому? Тому що є емоційні потрясіння, тригери, є обставини, доросле життя, до котрого люди просто після реабілітації не готові. Ресоціалізація вчить дорослості, вчить бути відповідальним, вчить прокидатися, їздити на роботу, мати стійку життєву позицію і не звертати увагу на ті речі, які можуть погойдати тверезість, просто ігнорувати деякі речі, проходити труднощі, проходити звичайний ритм життя, як ми всі живемо. Нам треба розуміти, що наркозалежний, він ніколи не може бути звичайною людиною. Рано вставати, рано засипати, виконувати обов'язки по роботі. Якщо буде рутинна праця щодня, залежному буде дуже нудно. Йому хочеться емоційних якісь гірок, да, щоб були емоційні потрясіння, щоб був адреналін. І, звичайно, в цих же гірках його несе з радістю, з величезною радістю він йде вживати, коли радість зашкалює, коли печаль зашкалює, він теж йде вживати, бо не знає, як справлятися з емоціями. І для залежних дуже важлива ідейність, сенс буття.
Робити все не просто так, не бути серед звичайних людей, мати ідею. І ресоціалізація, і волонтерство вчить мати вищу ціль, допомагати іншим, мати цю ідею, яка потім їх зволікає на якісь подвиги, зволікає їх бути прикладом для інших. І це є величезна мотивація для їхнього життя. Ресоціалізація необхідна. Я мало бачила людей, напевно, навіть зараз не пригадаю, кого я бачила, хто пройшов просто реабілітацію і був тверезий. Це, напевно, були, а досвід у мене роботи 17 років, напевно, це були якісь поодиночні випадки. Якщо ви прагнете стійкої тверезості для вашої дитини, вона має знати, як поводитися з тригерами. Вона має навчитися жити у соціумі. Саме для того потрібна ресоціалізація. Життя у соціумі має бути повноцінним, зрівноваженим і тверезим.